Доброго дня, бажаю здоров'я, шановні учасниці і учасники нашої такого сьогоднішнього зібрання. Ми попередньо проводили підготовчі такі засідання з активною ініціативною групою. Підтримка, і до чого ми дійшли, підтримка економіки в сучасних умовах, в умовах військового стану, в умовах повномасштабної війни, дійсно, це один із пріоритетів роботи як уряду, так і кожного на своєму місці, тобто в органах місцевого самоврядування і регіональних органах. Ми щиро вітаємо і підтримуємо будь-які ініціативи щодо розвитку і щодо впровадження нових практик в реалізації економічного потенціалу і як країни в цілому, так і на Полтавщині, зокрема. Рада жінок Полтавщини – це одна із чудових ініціатив, яка буде, знаєте, зможе активно працювати в частині дійсно економічного розвитку, наповнення регіонального, місцевих бюджетів і бюджетів державних бюджетів. Звісно, в умовах війни переважна більшість чоловіків, трошки менше жінок, взяли зброю до рук і стоять на фронті, і стоять на захисті нашого кордону, нашого суверенітету. Тому Рада підприємниць жінок, яка хоче взяти в свої руки захист, взяти своє наповнення і забезпечити тил, міцний тил не тільки для тих, хто воює там, але й для всіх громадян України, які знаходяться в кожному клаптику нашої держави. Тому сьогодні розвиток бізнесу підтримується і також безпосередньо і урядом, і Офісом президента України. І започатковані програми, така програма, як «Зроблено в Україні», яка дає можливість підтримки і інвестування в українське виробництво, і інвестування в українську продукцію. От, і на підставі цього працюють інші урядові програми, такі як «Є робота», «Є відновлення», і доступні кредити, національний кешбек тощо. Тобто це всі дієві інструменти за рік своєї роботи вони вже показали свої певні результати. Тому ми не зупиняємося на цьому. Крім того, я думаю, що Рада підприємництв жінок стане активним учасником і нашого щотижневого діалогу влади та бізнесу, яка в нас працює і яка <clears throat> постійно збирає і знаходить питання відповіді на ті чи інші проблематику, яка виникає у бізнесу. Зі своєї сторони, скажу відверто, чесно, максимальне сприяння тому, щоб бізнес розвивався, бізнес інвестував в своє, в першу чергу, в своє майбутнє, відповідно створювалися, а це вже наступний результат для держави – це створення робочих місць, податкові надходження, ну і так далі, тому подібне. Дуже радий, що на Полтавщині, я знаю, що така рада існує, ми проговорювали, що в Київській області існує така рада жінок-підприємниць, тому
Нашому зібранню успіхів, тому що я, як відомий в вузьких колах фемініст, щиро переконаний, що жінкам це зробити набагато простіше. І якщо чоловіки, звісно, не заважають. А якщо серйозно, то в час війни, якщо жінки змінили чоловіків і на передньому фланзі фронту, і в тилу замість них працюють, то бізнес – це покликання жінок на той час, поки чоловіки захищають країну, підтримати економічну складову нашої держави. В бізнесі головне, щоб влада що робила, не заважала. Тому я нічого не можу порадити, ну, тільки таке найщиріше побажання, але те, що потрібно від нас зробити, ви просто кажіть. Не заважайте там, отам і отам. І мені здається, це найпростіші фактори успіху бізнесової складової. Так, обласна рада, вона не є таким регулятором, якимось потужним, вона взагалі нічого не регулює. Але ми можемо бути комунікатором з іншими органами виконавчої чи представницької влади. І коли думка ваша буде підкріплена, скажімо, нашою позицією, мені здається, що це, ну, в будь-якому випадку заважати точно не буде. В подальшому ми разом із Юлією Володимирівною, дякую за ініціативу. Я думаю, що скоро в Полтавській обласній раді з'явиться виключно жіноча фракція, я до цього готовий. І це, мабуть, нормально, не мабуть, а нормально. Просто, якщо є ініціатива будь-яка, вона може бути правильною, неправильною, з точки зору, там, умовно кажучи, того, хто це сприймає, але вона є. Простіше, що кажуть, простіше додавати, ніж віднімати. Тобто, коли ми такий кейс ідеї він буде сформований, тоді можна вибрати з нього багато чого цікавого. І так ми робимо разом. Так от в цьому меморандумі, можливо, це декларативний документ про напрямки, роботи, але це такий собі дороговказ про нашу спільну роботу. Тому після того, як ми його підпишемо, не забувайте, що це не тільки права, це ще й обов'язки. Там обов'язки прописані. Підтримувати обласну раду. Всім всього найкращого, нехай все вдасться і головне перемога України. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Наразі я також спущусь вниз, тому що нам треба підписати меморандум.
Ну, знаєте, я хотів би декілька хвилин, тому що дуже була складна ніч, я думаю, але це не вплинуло, всі виглядають просто як богині. І нещодавно мав нагоду почути виступ Льва Жиденка на одному заході, і він підняв дискусію з приводу того, хто є політичною елітою в Україні сьогодні. І він спирався на певні дослідження. І політична еліта в Росії на сьогодні це президент, міністри і особи, які займаються пропагандою. Оце еліта. Якщо ми візьмемо Європу, то там інший тренд. Переважно керівники держав, міністри – це маловідомі особи, і тому політична еліта – це зазвичай філософи, там, митці, музиканти, філософи там, і так далі. І якщо ми переходимо до сьогоднішньої України, то я думаю, що на сьогодні політична еліта – це, перш за все, має жіноче обличчя, тому що це жінки, дружини героїв, це жінки, які займаються волонтерством, це жінки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і відкривають бізнес за державної підтримки. І я допомагав якось одній релокованій, переміщеній, вірніше, жінці з Миколаєва відкривати бізнес в Полтаві. Вона скористалася державною програмою, тут слова вдячності пані Клавдії, і відкрила бізнес. Багатодітна мати, до речі. І зараз розвиває його. І також жінки, які відкривають бізнес, тому що малий і середній бізнес зараз переважно представлений жінками в Україні. І нарешті це жінки, які є керівники, керівниці, вибачаюсь, або політично активні. От у нас дійсно Знову ж таки, сам факт, що ми тут, якби не пані Юлія і якби не керівники феміністи, <laughs> я думаю, це було б дуже складно, тому що для нас це наче храм. І тут переважно тільки сесійні засідання. Тому ви сьогодні політична еліта, ви сьогодні на ваших плечах не лише відповідальність за родини, за чоловіків, за сім'ї, а в тому числі і за ті напрямки, які ви представляєте. Тому я хочу засвідчити, що ви можете розраховувати на нашу абсолютну підтримку. Ми підтримуємо будь-які ініціативи. І це дійсно так, тому що я особисто впевнений в тому, що жінка – це більш соціально відповідальна людина, що жінка більш, ну, скажімо, людиноцентрична сповідує підходи в будь-якій діяльності, бо вона більш відповідальна. Тому я вітаю цю ініціативу, тому що, ну, я думаю, що це той проєкт, який треба розвивати і, можливо, створювати якісь напрямки, тому що буде йти, і вона йде вже в доволі великих обсягах європейська допомога, і вона буде спрямована в регіони, і вона буде спрямована саме через корпоративні об'єднання. Тому я думаю, що Рада, яку ми сьогодні маємо честь засвідчувати її створення, я думаю, це буде також потужний соціальний партнер відновлення не лише Полтавщини, але й в цілому України. Тому я дякую вам за вашу витримку, за вашу відповідальність і за те, що, не дивлячись ні на що, ви зберігаєте красу.
Так, я ще раз всіх вітаю. І наразі слово сама собі надаю. Що хочу сказати? 5 років тому, майже, ну, де вже 5, я вперше потрапила в цей зал. І я дуже хотіла, щоб ви сьогодні були також тут. Як сказав пан Олександр, да, що сюди потрапити зараз взагалі неможливо, тому що ми всі засідання проводимо онлайн. І ну, це така, скажімо так, робота наша спільна взаєморозуміння з керівниками обласного рівня. Чому я хочу, щоб ви тут були сьогодні? Тому що багато людей, як і я, до речі, ну, до якогось часу думала, що мене не стосується політика. Але ну, ви вже багато чули про те, що політика впливає.
На ваше життя від народження. Ну, ми отримуємо свідоцтво про народження і індивідуальний податковий номер. Ну і ми всі маємо права і зобов'язання, про які говорив Олександр Біленький. І це дуже важливо, тому що як виїжджати за кордон, яким чином, з якими документами, як одружуватися, коли одружуватися, коли бізнес створювати, які податки платити. Це все регулює політика. І це все регулюють люди, які приймають колегіальні рішення. Коли я прийшла в Раду, я блокувала її роботу, якщо чесно. Я стояла тут на трибуні, і в мене була певна ініціатива, ідея, і все, от я думала, що прийду і буду реформувати. Ну, в мене ж досить там притомні ідеї, логічні, я хочу щось змінити. Я прийшла для того, щоб не витрачати час, а дійсно працювати. Що хочу сказати, що в бізнесі і в політиці підхід до прийняття рішень абсолютно різний. В бізнесі ви самі собі голова, шия, руки, а зазвичай всі, ну, жінки-підприємці, а особливо зараз, це, знаєте, такі як індійська богиня, семирука, яка може все. Да? Ми і бухгалтери, і HR, і, якщо що, і підлогу помиємо, правильно? Якщо людина звільнилася за день і в чат у Вайбері написала про це. Я думаю, що це біль всіх сьогодні. До чого я веду? В політиці так не буде. І у нас в Раді жінок підприємець так також не буде. Чому? Тому що вас майже 100 у нас в Раді. 100 абсолютно різних жінок. Різного віку, професії, бізнесу, спрямування тощо. У кожного є своя думка, у кожного є свій життєвий досвід, у кожного є своя позиція. І ми будемо вивчати одна одну через комунікацію, через спільне засідання, через спільну роботу. І наша спільна робота, наші всі рішення приймаються більшістю голосів. Для того, щоб вам просунути свою ідею, ініціативу, якою б вона не була корисною, крутою, та от іноді здається, чому вони так довго працюють? Що вони не можуть отак взяти і зробити? Не можуть. Тому що для того, щоб взяти і зробити, треба, щоб більшість проголосувала. І це найскладніше завдання мене як депутатки. Я з тих пір, коли блокувала трибуну, зрозуміла, що поки я не попрацюю з більшістю депутатів, не переконаю їх, не зміню трішечки там, можливо, щось в свідомості, в тому числі стосовно гендеру, жінок, участі жінок в економіці, в політиці тощо, ну нічого не буде. Тому левова частина роботи в таких спільних органах, як у нас колегіальні, це комунікація, це переконування, це аргументація, це медіація, це, я не знаю, дебати, конфлікти іноді, тому що я дуже Поважаю конфлікти, він дає змогу конфлікт сам по собі як явище з'ясувати позиції і зрозуміти, де ці червоні лінії, про які багато зараз хто говорить, да, які можна чи не можна переходити. Тому я дуже вас прошу зрозуміти, що якщо вам, можливо, щось не буде подобатися, тому що вас інші не підтримують, чи буде щось рухатися не дуже швидко, це тільки через те, що у нас багато людей, хто приймає рішення. Ви всі віднині члени ради. Хто ще не написав заяву, будь ласка, напишіть. У нас є оргкомітет, який у вас їх збере, надрукував. Хто у нас зайшов в той склад, який голосував в середу за голову, заступника і секретаря, будь ласка, здайте свої оригінали заяв. Я знаю, що ви всі мали їх підписати. Це дуже важливо, тому що документообіг і його архівування – це важливо. Чому наголошую на це? Тому що це дійсно так, ми маємо документарно, ви ж бачите, рівень нашої ради, щоб у нас все було гаразд. Тому я сподіваюся на ваше відповідальне ставлення, сподіваюся на те, що ви будете перевіряти пошти і наш чат, тому що вас багато і дуже спрощує робота, коли всі знаходяться в одному спільному робочому просторі і передивляються вхідні імейлі.
Дуже вас приємно бачити. І це свято одночасно і ви даєте життєву силу майже всім починанням. Кожен з вас воно має ті не лише особливості, але й відповідні можливості, і ті натхнення, які впливають, починаючи на нас на всіх, в тому числі і чоловіків, з дитинства, що нам робити і куди йти, і багато пісень є чудових. Я радий, що сьогодні така ініціатива, вона реалізується. Кожен з вас має відповідний досвід бути мамою, або бути з мамою, в кого як виходить. І оці натхнення, ми сподіваємося, що вони дадуть той результат, який нам дуже необхідний. На сьогоднішній день ми бачимо, що дуже ця ініціатива Юлії Цибульської і її команди, вона необхідна. Чому? Тому що чоловіків не вистачає, вони здебільшого знаходяться на лінії фронту або в інших заходах, які пов'язані з обороною нашої держави. І це знов покладається на ваші тендітні плечі. Така наша культура, в принципі, що жінка завжди є рушієм тих чи інших інновацій. Хто би що не робив, стимуляція, вона присутня на всіх етапах. Тому ми раді, що у нас був такий стимул. Я думаю, що ваша енергія, вона буде в позитиві. І Правду сказала Юля, що вона генерує ідеї. Вони іноді чоловікам здаються не такими, як вони би собі це бачили, але з тим воно постійно рухається, рухається, рухається і досягає певних позитивних результатів. Я бажаю вам успіху в роботі вашої організації. Це дуже важливо. І успіхів вам на цьому поприщі. Слава Україні!